Вас заглушив шум. Щодня нескінченний потік звуків, екранів, повідомлень. Реклама блимає з кожного кута.
Вимикатимуть світло і завтра. Наслідки масованих російських ракетно-дронових атак на Kyiv.
І ти вже не бачиш нічого, крім того, що хочуть, щоб ти побачив. Банерна сліпота, вона не лише про рекламу, вона про життя, коли перестаєш дивитись ширше, коли не помічаєш себе. Але серед цього шуму народилось дещо інше. Моє серце забилось. Я народився тут, на Подолі, у місті, яке не збирається зупинятись.
Мене звати Hinaus. Місто вчиться зупинятись. Я не реклама, я дзеркало. Якщо ти це чуєш, значить, ти вже почав прокидатись. Почуй себе.